Завдання. Сьогодні була доповідь, доповідь була комплексна, але була доповідь, які виклики, як вирішити питання, що зробити, які законодавчі зміни, хто повинен це зробити. Весь цей план буде напрацьований і всі відповіді будуть на наступному тижні.
Ракети над Зеленським та голуб миру над кремлівським карликом. Британське впливове видання The Economist випустило традиційний передноворічний тижневик з обкладинкою прогнозів на наступний рік. Світ попереду вдруге на першу шпальту потрапили президент України та Росії, а також лідери США і Китаю, пісочний годинник, скринька з бюлетенями та штучний інтелект. Що можуть означати зашифровані прогнози? Разом з аналітиками розбирала Марта Шикула.
Другий рік поспіль на першій шпальті традиційного передноворічного прогнозу від авторів The Economist ключові особи – президент України та Росії. Над Зеленським зображені образ жінки і ракети, над кремлівським карликом – голуб миру.
За великим рахунком, Путін робитиме усе, щоб Україна пішла на неприйнятний для неї мир, перемир'я, і він створюватиме все для того, щоб це відбулося, щоб використати паузу для перегрупування військ і для подальшої фази, початку другої фази війни проти України. Тому що в планах у Путіна, звісно, таки окупація нашої держави. А ми бачимо, що російські лідери робитиме ставку на ядерний потенціал, на ядерний шантаж. Це дуже сильно символізують і показують автори цієї обкладинки, це помітно. Ці ядерні ракети з боєголов... ці, ці, ці ракети з ядерними боєголовками.
Між Зеленським і Путіним, які дивляться один одному в очі, пісочний годинник, в якому час добігає кінця.
Він явно якби символізує або обмаль часу на завершення цієї війни, або той факт, що війна, можливо, на думку журналістів видання, чи буде закінчуватися, чи близька, скажімо, там за завер... ну, до завершення, або навпаки буде затягуватися. Бомби там чи ракети над головою Зеленського можна ще сприймати як допомогу з боку Заходу, що Заход буде і надалі підтримувати Україну, буде надавати зброю для того, щоб ми могли відбивати російську агресію.
Ми бачимо, що автори нам показують, що Україні буде потрібно все більше і більше планувати своє життя якби разом із Європою, сподіватися на Європу. І ми бачимо, що постає там величезна проблема з озброєнням.
Далі скринька з бюлетенями. дві тисячі двадцять четвертий рік можна назвати виборчим, кажуть аналітики. Лідери обиратимуться у понад сімдесяти країнах, де проживає близько чотирьох мільярдів людей. Це понад половина населення планети. Основний акцент – кому віддадуть голос американці.
Дивіться, в нас зараз з ймовірністю приблизно п'ятдесят відсотків в Білий дім може повернутися Дональд Трамп. І якщо це станеться, то це буде загрозою для всього вільного світу. Бо Трамп є носієм цінностей, які більш подібні до цінностей Ердогана, Путіна, Орбана, тобто диктаторські замашки з трошки фашистським фльором. Це може зруйнувати НАТО і стати великою проблемою як для України, так і для інших союзників Сполучених Штатів.
У нижній частині обкладинки лідери С Ш А Джо Байден та Китаю Сі Цзіньпін. Вони обернені один до одного спиною.
Мабуть, означає, що погляди на майбутнє е, світових відносин у них відрізняються або є взагалі діаметрально протилежними.
Аналітики припускають, на обкладинці зашифрована холодна війна між Китаєм та С Ш А, яка може перерости у гарячу. У дві тисячі двадцять четвертому світу загрожує і глобальна економічна криза.
Ми бачимо тут штучний інтелект, який є тим порохом, про який писав Валерій Залужний. Тобто тією силою, яка може зовсім змінити хід війни на користь тієї чи іншої держави. І звісно, що відбувається гонка озброєнь, і що штучний інтелект, який намагається якимось чином регламентувати великі політичні гравці, яким чином використати в тому числі і у військовій справі. А звісно ж таки, що військовий, що, що штучний інтелект гратиме відповідну роль.
Користувачі мережі X, колишнього Твіттера, на свій лад розшифрували обкладинку британського видання. До аналізу підійшли з гумором.
Розберемо бік, на якому Зеленський. Червоний колір може значити багато чого. В цьому аспекті, мабуть, пристрасть і любов. Стрілочка від Санича йде до кольору і далі до жінки. На що натякає автор? Що таємно всім керує Олена Зеленська? Але ні, зачіска не схожа. А на чию зачіску це схоже? Правильно, Кіри Рудик. Судячи з того, що вона два роки їздить світом, думаю, вона і має справжню владу.
Блогери жартують.
Пісочний годинник. Що це значить? Це значить, час рікою пливе, як зустрів я тебе, як зустрів я тебе, моя пташко. До речі, про пташку. Бачите, голуб мира там біля Путі. Путі вже довоюється, вже буде казати, давай мириться, давай мириться. От цього хуя Трамп. Бачите, там Трамп біля голови, типу, what the fuck, бляха-муха. А Зеленський такий, ха-ха, а фіга на тобі, сволоч, ракети у відповідь. А допоможе йому в цьому дівчинка з хвостиком. Далі. Тут економіка йде по пи***. Бачите, який спуск? Все.
Не тільки позитивні емоції викликала обкладинка The Economist. Користувачі соцмереж реагували і негативно. Зокрема, на ракети біля українського президента і птаха миру біля російського. У коментарі ен ве представник The Economist, головний редактор випуску з ребусом Том Стендейдж пояснив зображення.
Розміщення голуба і ракет на нашій обкладинці не мало натякати на те, що Україна атакує Росію, а Володимир Путін благає про мир. Як чітко видно з наших публікацій у цьому номері, ми вважаємо життєво важливим, щоби західні країни продовжували підтримувати Україну, коли вона захищається від агресії Росії.
Оновлена обкладинка з прогнозом україномовний спецвипуск ен ве за ексклюзивною ліцензією The Economist «Світ попереду дві тисячі двадцять чотири» вийде двадцятого грудня без голуба і ракети.
По центру ми бачимо урну.
Урну з бюлетнями. Хтось такий наївний скаже, що це вона символізує вибори. Насправді це просто коробка з папером. Чого? Бо світ буде багато паперу виробляти. Чого? Бо ми не будемо переставати.
Марта Шикула, П'ятий канал.
Визнали винним, позбавили водійських прав, а також призначили обмеження волі на три роки.